Совітізми проти питомо українських слів. Вгадуємо українську мову. Госпіталь.
Шпиталь, що ли?
Молодець. Синтаксис.
Правопис. Куди рухатись?
Почти оставаться на месте.
Який може бути синонім до слова синтаксис?
Це не синонім, а то совітізми, а то питомо українські.
Синтакс.
Са.
Синтакса?
Синтакса. Алмаз.
Діамант.
Дюйм.
Чекай, алмаз, діамант. Ні, алмаз це не діамант. Брильянт це діамант. А алмаз він не є алмаз.
Не огранен.
Да. Матеріал.
Дюйм.
Інч.
No.
Дюйма якась.
Ти не знаєш цього слова.
Ну, яке може бути до дюйм синонім?
Питомо український.
Притому український дюйм. <laughs> Це вже звучить.
Саль.
Дальше.
Клоун.
Клоун. Сміхотун. Реготун.
Записуйте, записуйте.
Ну, куди? Направ мене.
Це таке сценічні, напевно. Еркюля Пуаро в серії є серія про переодягання, і от там був цей персонаж. Вони переодягались, карнавал там був, і там був оцей персонаж.
Ну, це мені не дуже допомагає. Я не знаю.
Можливо, тобі допоможе, якщо я скажу, що це щось схоже з картами. От.
Якими картами?
Ігра... Ігральними. Ну, воно не те, що воно десь виглядає.
Джокер якийсь.
Не Джокер, ну от, от таке от, да.
Блазень.
Ну, клоун, і тут...
Арлекін.
Де?
А, да? Оце українська форма.
Питомо.
Нема що додати далі.
Це останнє було в цьому ролику.
Слава Богу.